Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 у небезпеці з'явиться могутній дух.
І маленький грім! І маленький грім! Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
Гей-я-о, гей-я-о.
Якарі.
Досі нічого. Тут нема лосося. Жодного? Це дивно. У цю пору року їх має бути багато у річці.
А що такого цікавого на риболовлі? Вони стоять там вже кілька годин поспіль.
Так дратує, ми нічого не упіймали.
Що ж, якщо тут немає нічого, я піду на розвідку вниз за течією.
Коли ти кажеш «я піду на розвідку», ти насправді маєш на увазі «ми підемо на розвідку»?
Будь обережним, Якарі. Потік стає сильніший вниз за течією.
Ти маєш визнати, що це краще, ніж риболовля.
Так, це гарно.
Якарі, дивись, ведмідь.
Що він там робить? Він зараз упаде. Уперед! Як ти потрапив туди, ведмедику? Нічого страшного, не бійся. Лише дай мені свою лапу. Ось так, майже.
Якарі! Обережно! Ні! Якарі! Тобі пощастило, ведмедику.
Якарі! Якарі! Якарі!
Малий Громе, що відбувається?
Малий Громе, а де Якарі? З Якарі щось трапилось? Ми повинні повідомити його батьків.
Тут ти у безпеці, тут спав мій син. Аго. Все гаразд, у мене є дещо для тебе перекусити. Це листок м'яти з краплею меду на ньому. Тобі потрібно відновити сили.
Я повинен повернутися додому. Але я не пам'ятаю, звідки я.
Не хвилюйся, я можу тебе туди віднести. Лісові друзі розкажуть нам, куди йти. Все, що мені потрібно знати, це з якого ти племені і як тебе звати.
Ой, я не знаю. Я більше не знаю. Я забув. Я не можу згадати.
Mm. Це буде непросто. Але не хвилюйся, маленька людино. Ми розберемося.
Я не можу дихати.
Ой, вибач, я не завжди розраховую свої сили. Добре, зараз ми простежимо твої сліди і побачимо, де ти був. Може, це допоможе відновити твою пам'ять. Таке часто спрацьовує.
Ти так гадаєш? Ти перша, кого я побачив, коли прокинувся, а все, що було до цього, я не пам'ятаю.
Ця річка проклята. Вона сповнена печалі. Вона забрала у мене найдорожче.
А що ти втратила?
Краще піднімемося вверх за течією. Я впевнена, там ми знайдемо те, що шукаємо.
Ти досі не сказала мені, що втратила.
Не зараз, маленька людино, я скажу тобі пізніше. Спочатку розберемося з тобою.
Нічого, я нічого не пам'ятаю.
Людина. Добре, може, він тебе упізнає? Він може знати, хто ти є.
Привіт.
О,
Ні, той чоловік не знає, хто я.
привіт, я Карі.
Стадо бізонів, вони точно багато п'ють.
Бізон?
Якарі!
Я бачив ведмедя.
Ай, ні-ні-ні, не зараз, повільний Елоне.
Він йшов із Якарі.
Як гарно.
Природа прекрасна, правда. Веселка – це неповторне явище.
Веселка. Що?
Що та пташка хоче? Вона мене нервує. Все з мене годі цього орла, який літає колами над нашими головами.
Орла?
Якарі! Якарі! Якарі!
Орел! Тотем Якарі. Це знак. Ми точно на вірному шляху. Ходімо.
Ти голодний? Як щодо риби на обід?
Так, це звучить добре, але у мене таке відчуття, що я ніколи не був хорошим рибалкою.
Не хвилюйся, я вмію рибалити.
Ось так. Як думаєш, достатньо для нас двох?
Агов!
О, вибач, я забула. Я ненавмисне. Я сильніша, ніж відчуваю. Розумієш, такого ніколи не траплялося з медівником.
Медівник? Хто це?
О, медівник, моя дитина, він зник. Я шукаю його уже три дні.
Ведмежа? Мені здається, я бачив його. Постривай, я впевнена, що бачив ведмежа.
Не чіпай нашої риби. Забирайся геть, нестерпний орле.
Великий орел. Малий бізон. Веселка. Ведмідь. Нарешті! Я згадав, де бачив ведмежа. Я знаю, куди йти. Я тебе туди відведу.
Якарі!
Тату! Веселко! Малий бізоне!
Нарешті, як чудово знову бачити тебе, сину.
Привіт, ти нас дуже налякав.
Ти радий мене бачити, малий громе? Постривай! Не йди!
Куди ти йдеш? Твоя мати чекає на тебе.
Але та ведмедиця була зі мною увесь час, навіть коли я не міг згадати, хто я є. Моя черга допомогти їй зараз. Залишається ще дехто, кого потрібно знайти.
Ну, в такому разі йди, Якарі. Роби те, що повинен. Я передам твоїй матері, що з тобою все гаразд. Їй не потрібно більше хвилюватись. Хе, йо! Йо!
Це медівник, це відбитки його лапок.
Мамо.
Моє дитя. Мій медівничок. Дякую вам, друзі.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. І маленький грім, і маленький грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, Якарі.
Якарі.